Всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять шосте травня. Ранок у нас недобрий. І ніч була жахлива. Крили кабами і в десять часов, і в півтретього. Проснулися розбиті, убиті, побиті. От. Естественно, настроєння вже ніякого немає щось робити. Ну, гаврики оті не чекають. Кс-кс. Кс-кс-кс. Рижик. Сейчас поп'ю кофе. Буду всіх кормить. Утро тоже началося. Жахнув дрон тільки що. От. Ну, якось так, коротше. Просто капець. Просто капець. Ні хрена не хочеться. Заливаюсь кофем, щоб хоч якось снять чехли. Пишіть, хто чим займається, як в кого погода. Бо в нас таке заходить на дощ, а чи буде він, чи не буде, велике питання. Так що до нових відео. Попозже зніму. Вчора вітер потріпав нам так черешню. Це просто капець. Поопадала. Єдинственна, яка, блін, є, і та поопадала. Сьогодні вітер затих, познімаю вам трошки, що там в мене в садку виросло. Що, як, до чого. Так що підписуйтесь, чекайте відео.